Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кораблям, які пов'язані з Росією, але плавають під прапорами інших країн, заборонили входити до болгарських портів. Заборона містить низку винятків. Військово-морський флот Болгарії виходить на полювання. Болгарія забороняє доступ до всіх своїх портів для суден, зареєстрованих у російському морському реєстрі, незалежно від прапора, під яким вони плавають. Рішення мотивоване санкціями Є С, запровадженими проти Росії у відповідь на агресію проти України, і продовжує чинну від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року заборону на захід суден під прапором Росії до портів Болгарії. Заборона супроводжується довгим переліком винятків. Кораблі, які пов'язані з Росією, перевозять нафту, природний газ, деяку сировину, а також хімічну, сільськогосподарську, харчову та фармацевтичну продукцію зможуть продовжувати швартуватися у болгарських портах. В той же час фрегат «Дирський» військово-морських сил Болгарії знову відкрив вогонь на ураження двох повітряних цілей. За даними телеграм-каналів, це були російські безпілотники та літаки, які вели розвідку припортової зони Болгарії. Також болгарський фрегат відкривав вогонь по невідомому кораблю без розпізнавальних знаків. Після того, як дане судно почало глушити ефір моряків та провокувати їх небезпечними маневрами. Неважко здогадатись, чиє це судно, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Болгарія вивели весь наявний флот для охорони портів, а узбережжя додатково посилили системами П П О та протикорабельними комплексами. Крім того, в колаборації їх Румунією та Туреччиною вони хочуть спільно розблокувати українські морські порти. Паралельно з цим у Росії заявили, що нібито вночі першого серпня Збройні сили України здійснили атаку на кораблі Чорноморського флоту. На патрульні судна Сергій Котов та Василь Биков нібито напали три морські безекіпажні катери. Згодом з'явились перехоплені переговори щодо прохання російських моряків про допомогу. Пропагандисти запевнили, що всі три безекіпажні катери було знищено вогнем зі штатного озброєння російських кораблів. Але перехоплені аудіопереговори свідчать про те, що влучання таки було. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.